Дивіться, дивіться, така штучка. То ліжко будемо продавати по 9500 з 10 жовтня. Так що, хто не встиг його ще придбати, маєте час купити за 8800 до 10 жовтня. Ліжко має дві тумбочки, ламелі, спальне місце 1,60 м на 2, доставка безкоштовна. Зараз ціна 8800 до 10 жовтня. Так що, хто не встиг, встигаємо. До 10 жовтня маєте час, окей? От, то вже з приліжковими тумбочками, ціна того ліжка, кажу. Зараз воно коштує 8800, а буде коштувати 9500. З 10 жовтня ціна 9500. Конструкція усилена йде, тумбочки приліжкові, ширина спинки 2,65, спальне місце 1,60 м на 2. Ціна зараз 8800, доставка безкоштовна. А з 10 жовтня буде коштувати 9500. Так що візьміть то до уваги, окей? Хто встиг купити по старій ціні, вас вітаю, бо воно коштувало взагалі 8 тисяч, потім 8500, потім 8800. От, а з 10 жовтня 9500. Окей.